Біблія, книга вихід, глава 10. І сказав Господь до Мойсея: Увійди до фараона, бо я зробив запеклим серце його, та серце рабів його, щоб показати ці ознаки мої серед нього. І щоб ти розповідав в уші сина свого та онука свого, що зробив я в Єгипті, та про ознаки мої, що вчинив я серед них, і ви будете знати, що я Господь. І війшли Моїсей та Аарон до Фараона, та й сказали йому: так сказав Господь Бог Євреїв, аж доки ти будеш відмовлятися впокоритися покоритися передо мною, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені, бо коли ти відмовишся відпустити народ мій, то ось я взавтра спроваджу сирану на твій край. І покриє вона поверхню землі, і не можна буде бачити землі, і поїсть вона решту вцілилого, позасталого вам від граду, і поїсть вона кожне дерево, що росте вам з землі. І переповняться нею доми ваші, і доми всіх рабів ваших, і доми всього Єгипту, чого не бачили батьки ваші та батьки батьків твоїх від дня існування їх на землі, аж до сьогодні. І він відвернувся і вийшов від фараона. І сказали раби фараона до нього аж доки цей буде нами пасткою, відпусти цих людей, і нехай вони служать Господові Богу своєму, чи ти ще знаєш, щоб знищений Єгипет. І повернено Моїсей до Тааром, до Фараона, а він їм сказав: ідіть, служить Господові, Богу вашому, хто та хто піде. І відповів Моїсей: ми підемо з молоддю нашою та з старими нашими, з синами нашими та з дочками нашими, з дрібною нашою худобою та з великою нашою худобою підемо. Бо в нас свято Господнє». І він відказав, Нехай буде так, Господь із вами, як я відпущу вас і дітей ваших, та глядіть бо щось лихе перед вами. Тож, нехай ідуть самі чоловіки, та й служить господові, бо того ви бажаєте, і вигнано їх від лиця фараонового. І сказав Господь до Мойсея, простягни свою руку над єгипетською землею, сараною, і нехай вона. Найде на Єгипетський край, і нехай поїсть усю земну траву, усе, що град позалишав, і простяг Майсей свою палицю над Єгипетською землю, і Господь навів східний вітер на землю цілий день, той і цілу ніч настав ранок, і східний вітер наніс сарани. І найшла сарана на всю Єгипетську землю і залягла в усім Єгипетським краї. дуже багато. Перед нею не було такої сарани, як вона, і по ній не було такої. І покрила вона поверхню всієї землі, і потемніла земля. І поїла вона всю земну траву та весь плід дерева, що град позоставив, і не зосталося ніякої зелені ані на дереві, ані на польовій рослинності в усім єгипетським краєм. І поспішив фараон покликати майсе та арана та й сказав Зрішив я Господові Богові вашому та вам. А тепер пробач же мій гріх, тільки цього разу й помоліться до Господа вашого Бога, і нехай тільки відверне він від мене цю смерть. І він вийшов від фараона і молився до Господа, і повернув Господь західний дуже сильний вітер назад, і він поніс сарану, та й укинув її до Червоного моря. Не позостала й жодна сарана в усім єгипетським краї. Та Господь учинив запеклом фараонове серце, і він знову не відпустив Ізраїльних синів. І сказав Господь до Моїсея: простягни свою руку до неба, і станеться темрява на єгипетській землі, і нехай буде темрява, щоб відчули її. І простяг Майсей свою руку до неба, і сталася густа темрява по всій єгипетській землі три дні. Не бачили один одного, ніхто не вставав свого місця три дні, а Ізраїлевим синам було світло в їхніх садибах. І покликав фараон Майсея та й сказав Ідіть, служить Господові, тільки дрібна ваша худоба та ваша худоба велика, нехай позастанеться, також дітвора ваша, нехай іде з вами. Та Мойсей відказав: Дай в наші руки також жертви та цілопалення, і ми спорядимо жертву Господові, Богову нашому. І також худоба наша піде з нами, не зостанеться ні копита, бо з нього ми візьмемо на служення Господові, Богові нашому. Бо ми не знаємо, поки прибудемо туди, чи чим будемо служити Господові, і вчинив запеклим Господь Фараонове серце, і він не хотів відпустити їх. І сказав йому фараон: Іди від мене, стережися, щоб ти не бачив більше лиця мого, бо того дня, коли побачиш лице моє, ти помреш. А Моїсей відказав, так сказав ти, я більше уже не пробачу для лиця твого.